Знищення іранської ядерної програми. Ну що, зараз про Сполучені Штати буду говорити з Ігорем Дячуном, колишнім президентом відділення Українського конгресового комітету Америки в штаті Іллінойс. Слава Україні, пане Ігорю, вітаю вас.
Героям слава! Дякую за запрошення.
Ну, тут питання, знаєте, не про якусь таку глибинну політику чи політологію, а про відчуття. Так, от це відчуття преси, чи це відчуття комунікації в соціальних мережах. Сполучені Штати готові до того, що в разі чогось їм доведеться підтримати державу Ізраїль, тому що на Близькому Сході все надзвичайно серйозно, так? І без американської допомоги, ну, війна може суттєво затягнутися. Так, президент Трамп взяв два тижні для того, щоб поміркувати собі, як вчинити правильно. Ну, але питання відчуття вас, вас і ваших приятелів.
Ви знаєте, ситуація, е, яка тепер існує в Ізраїлю, е, це відібрало е, повний, е, скажімо, е, той, е, відібрало від України, е, той, що Україна вже не є на денному порядку. І президент Трамп, так як е, ми всі знаємо, він, е, він може змінити думку сьогодні, завтра, за годину. Так що він каже до двох тижнів, але я вважаю, що це багато скоріше піде. Я думаю, що він хоче задоволити електорат, який підтримує Ізраїль. Я не, я особисто і мої приятелі не думають, що він піде війною в Іран, бо він все ж таки, його одна мета є, що він здобув Нобелівський приз миру. А, а тут буде дуже тяжко йому це здобути, коли він буде кидати війною в Іран. Я думаю, тут прийде велика допомога з Америки, так як ми бачили, що він вже відібрав повітряну оборону Україні, то передав Ізраїлю, чи буде передавати Ізраїлю, навіть помимо того, що в них існує так званий Iron Dome. Чи він є ефективний? Ми бачимо, що ну, бомбардують Тель-Авів і інші. Так що до, до більшої міри він є, працює так, як повинен, ну, але тут бомбардування далі буде, буде йти. В Америці є, знаєте, є підтримки для е, палестинців, є підтримка для, е, для Гази, але щодо Ірану є, е, нема, е, нема взагалі будь-якої підтримки. Між іншим, я також є знайомий, і ми працювали, я виступав кілька разів. В Чикаго є група Іранців, які себе називають вільними іранцями, вони не підтримують е, режим Хомейні і вони протестують постійно, але тепер вони трошечки втихомирилися, бо вони попросту бояться, е, бо вони не знають, яка реакція буде від цієї адміністрації.
Шановний пане Ігорю, ніхто не знає, якою буде реакція навіть не, від, не так від американської адміністрації, скільки від президента Трампа. Так, з одного боку, це в світі всіх напружує надзвичайно сильно, з іншого боку, це є певною його перевагою, так, тому що ніхто не розуміє, що напише ввечері президент Трамп.
Так, абсолютно.
Але ми в Україні сподівалися, що він почне писати проти росіян і почне посилювати ту позицію, яку започаткував президент Джозеф Байден. Йдеться про безумовну підтримку України. А тут зараз ми бачимо, що президент Трамп намагається все це діло піддати ревізії і, можливо, змінити. І нам це не подобається, тому що Америка зі статусу нашого союзника і партнера, вона переходить в статус негоціатора і перемовника, і людина, і держави, яка, так би мовити, намагається утримати переговірний стіл. І за ним, так би мовити, представників різних сторін. Це принципово інший статус. Нам це не подобається, непокоїть, але з другого боку розуміємо, що є багато американських політиків, щонайменше їх було вісімдесят два, так, які зібрали підписи.
Так.
І розуміємо, що потрібно сто підписів, тобто вісімнадцять людей. Ну, розуміємо, що це частина психологічного тиску на Кремль. Тобто в будь-який момент, я думаю, що вдасться зібрати ті вісімнадцять е, підписів, що бракує. Знаю, що нещодавно представники Українського конгресового комітету зустрічались з американськими конгресменами. Так, і відповідно, які сигнали ви отримали від конгресменів? Я розумію, що вони можуть, могли обійтися якимись загальними фразами, так, ну але війна триває. Щоденно вбивають мирних українців в їхніх домівках. І ми розуміємо, що американські конгресмени і сенатори, вони знають про це. Ну і відповідно, який клімат панує серед американського політичного істеблішменту?
Е, можу ствердити, що ми зустрічалися, ми постійно зустрічаємося, і ми їдемо в Вашингтон е, кілька разів річно, і тут локально ми тоді, коли вони приїжджають назад на свої місця, ми з ними зустрічаємося. Е, Можна сказати, що на загал е, в Сенаті ми маємо більше підтримки для України. В Сенаті, безумовно, що є багато більше підтримки для України. В, в Конгресі є тенденція е, тих дуже, скажімо, трампістів, то, що вони, ми, ми тут називаємо МАГА, вони є, я би не сказав, є декотрі, які є страшно супроти України, є, вони не хочуть взагалі, щоб ми, щоб Америка докладала будь, будь-яку допомогу Україні. Вони вічно кричать ту одну саму фразу: "Америка перша, Америка перша, Америка перша". Але коли була мова про надання санкцій, безумовно, що в Сенаті тут є велика, велика підтримка. Від шістдесяти трьох голосів вже навіть Трамп не може від, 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 то це є так званий veto proof, що він не може тоді змінити, він мусить це зробити. Ми мали ту саму ситуацію в вісімнадцятому році, коли він був президентом, був пакет допомоги, який він не міг перекреслити, він то посував дозаду, але врешті-врешті він то мусив зробити, бо тут е, Конгрес, е, Конгрес е, це, це підтримав і, і, і було це прохання. На цей раз тут е, демократи є в меншості, республіканці є в більшості, і навіть сам е, спікер Палати Конгресу Майк Джонсон, він є, е, він підтримує Україну, але вони всі, так можу сказати, бояться Трампа, бо він все викликає, що він буде наставляти е, інших кандидатів, коли вони не будуть годитися з його е, позицією. І він навіть, е, скажімо, коли прийшло ще до бюджету, він тут грозить, е, якщо ви не будете голосувати за, за моїм бюджетом, е, ми знайдемо кандидатів, які будуть йти на вибори супроти вас, і, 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 а, а ми тут велич-, колосальні гроші будемо їм е, давати, щоб вони перемогли. Так що е, в Конгресі, можу, можу ствердити, в конгресменів є підтримка. Е, вони все... Е, бо ми ж не, не, надали недавно тому від, від Українського конгресового комітету Америки, ми все видаємо нагороду для таких конгресменів, які мовляв, найбільше підтримують, і цього року, цього разу фактично дістав гіндус Крішнамурті. А я його особисто дуже добре знаю, ми зустрічаємося, він є дуже прихильний до України. І його позиція не змінилася. Є багато таких, які дуже сильно стоять за Україною. Пакет санкцій, я думаю, тут вони хотіли п'ятсот відсотків тарифу надати тим країнам, які купують російський газ. І я думаю, що це не пройде, але може пройти, але, але зі зміною. Щоб задоволити Трампа, тут може трошечки е, знизити. Але, між іншим, ви тут сказали, що він є негоціатор. Е, він взагалі не є, бо кого він наставив? Він наставив його приятеля Стів Віткофф. Він взагалі він не є ані адвокат, він не має ніякий політичний досвід, дипломатичну школу закінчену. Він е, займався нерухомістю, так як Трамп, вони є близькі приятелі з Нью-Йорку. Він поїхав до Росії вже чотири рази зустрічатися з Путіним. Він навіть не може назвати, котрій області е, є, є Росія е, там зайняла е, землю. Так що він зовсім, вони дивляться зовсім з інакшої точки зору. Вони дивляться з більш економічної е, становища, вони вважають, що от ми можемо тут зробити так, як вони постійно кажуть, угоду, щоб збільшити е, чиюсь кишеню.
Добре. Ну, е, дивіться, пане Ігорю, хотів би вас також розпитати про середовище МАГА. Так, що воно собою являє? Ну, от прилетіла абсолютно несподівана новина про те, що Ілон Маск в разі чогось може отримати політичний притулок в Росії. Про це заявив, здається, заступник голови так званого російського парламенту. Ну, там парламенту нема, там є такий імітативний орган, але неважливо. Так, розуміємо, що МАГА заповідався таким потужним ізоляціоністським проектом, який би задовільнив дуже багато різних середовищ, американських консерваторів, американських люмпенів, американських патріотів. Тобто це така, знаєте, грімуча суміш. Так, це дуже розраховано на дуже різних людей з дуже різних середовищ. Ну, але що зараз е, з тим МАГА і як вони ставляться до України? Вони ж повинні мати серця, вони повинні мати мозги, щоб розуміти, так, що на нашу державу, на Україну скоєно напад. Так, і що це найбільша війна після закінчення Другої світової війни на європейському континенті. Так, і що це все вчинила Росія, і вона не збирається вступати в перемовини, ну, принаймні в найближчі кілька місяців. Отже, що на це все МАГА і взагалі чи є перспективи якось достукатись до них?
Ми вже стараємося е, більше як два роки. Від минулої адміністрації Трампа є, є е, залишки, які там є е, в Конгресі, е, наприклад, е, you know, конгресменка Грін з Атланта. Навіть в Ілліной ми маємо таку Марія Міллер. Е, і ми вже старалися з нею е, добитися до офісу. Ми казали, ми приїдемо до Вашингтону з, з вами поспілкуватися, ми приїдемо до вашого локального офісу. Вона взагалі з нами не хоче навіть починати будь-яку розмову. І вона попросту каже: я не підтримую Україну і все. Є такі, що, ну, трошечки там підтримують, да, вони, але <laughs> цікаво є, що ем, між ними є дуже такі сильні ті, е, християнські, е, ві, дуже віруючі, е, ті, е, то, що ми називаємо born again Christian, що вони дуже е, праві християни. Е, до деякої міри вони е, підтримують Україну, але з релігійної точки зору. Вони кажуть, о, вони нищуть, Росія нищить церкви, вони тут вбивають е, священників і тим подібно. Але це є дуже мала кількість, і, а, а, а більшість МАГА, е, ті дуже, так би мовити, запалені, загорілі, вони взагалі, вони увагу не звертають, в них є тільки то одне і то саме, Америка перше, Америка перше, і вони все кажуть, а, та вон, бо вони слухають ті всі різні російські боти і на, на соцмедіа, о, та там страшна корупція, вони гроші закрали. Вони знають, що гроші не пішли в Україну, гроші пішли до американських компаній, які виробляють, скажімо, різну зброю, навіть, скажімо, в Огайо, де, де виробляють танки. Джей Ді Венс, який тепер є віце-президентом, каже, о, тут ми висилали гроші, вони то позакрадали, Зеленський собі, собі купив яхти в, в, в Мальті, Бог там знає, що ви думають, а вони то вірять. І він, а, а, а Джей Ді Венс, він був, є з Огайо, він знає, що в, в місті Ліма виробляють Abrams Tank, де, де, <laughs> де Америка посилала ті танки е, з того міста. Він там був, він знає ситуацію, але попросту, <laughs> ну, я так скажу, він бреше.
А Вікторія Спаркс, яку вона роль відіграє зараз? Так, ну, легендарна е, американська політикиня, при народженні, немов би, Вікторія Кульгейко, ну, але там вона з Чернігівської області, зробила кар'єру в Сполучених Штатах, ну і потім ми, як ми почитали деякі її заяви, то нам волосся стало дибки на головах в Україні. Як вона себе поводить в теперішній ситуації?
Нам так.
Розповідає, що українці все крадуть, чи що?
Так, абсолютно. Вона, що є, що Україна є скорумпована, що Зеленський є корупціонер, що тут не можна мати довір'я до українського уряду, що
Ні, ми просто, дивіться, ми теж в Україні критикуємо тих чи інших наших чиновників. Ми бачимо проблеми з нашим, з нашою системою державного управління. Ми, ми це все знаємо, але проти нас іде війна. І так, і на нас напала Росія. І Росія б'є по наших українських містах. Так, і тут не питання навіть про гроші. Ну, якщо боїтесь там давати, я не знаю, там Зеленському, ну то давайте зброю. Не треба давати, не знаю, гроші. Давайте зброю. Ну що, хтось вкраде патріоти?
я...
Ні, не вкраде.
<laughs> Ну, вони то все пов'язують разом. Вони то все пов'язують разом. Дивіться, навіть коли прийшло до, до, до патріотів, е, <laughs> тут Ізраїль мав надати, е, тут е, адміністрація, е, мовляв, не так, що затримала, але також вони кажуть, що коли ми від, віддаємо зброю, ми маємо право е, говорити, як вона має бути вжита. Це не, це не є становище до Ізраїлю, але до України. І вони тут мають дуже такий дивний погляд е, щодо України. Вони вважають фактично, е, і тут вони вірять в тих, в російську пропаганду, що, ну, там українці, то є воно і ті самі люди, що це є е, братерська війна, що тут не треба, е, це за якийсь час загасне, е, Росія переможе. Е, знаєте, тут є навіть такий Віткофф каже, о, я думаю, що якщо війна довше потриває, то Росія, Росія переможе, де ми бачимо, що це абсолютно не є правда. Її становище, між іншим, нас дуже дивує. Ми її закликали не раз на, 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 на мітинги і тим подібно, і вона абсолютно відмовляє. Вона каже, що вона е, не буде з нами зустрічатися. І навіть ми маємо досить сильну там громаду в, в її штаті, в Індіані, де вона також, вона з ними не хоче мати нічого до діла. Вона каже, я... Я, вона, між іншим, мала відійти від, від Конгресу. Вона сказала, що вона не буде більше конкурувати на, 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 на позицію. Але тоді змінила думку і знову її вибрали. Ем, так що вона має там, ем, е, вона має попертя в її штаті, але не до такої міри, так як вона мала е, перед тим. Так що е, дивно є навіть.
Ну, працюйте, пане Ігорю, працюйте, зичу успіхів, так би мовити, в донесенні правди до американського політикуму, правди про Україну і про російську агресію проти України. На жаль, маю завершувати нашу розмову. Дуже вам дякую за роботу і за те, що робить Український конгресовий комітет Сполучених Штатів Америки.
Дякую.
Ігор Дячун був зараз.